У Росії почнуться проблеми зі снарядами на Курщині. Експерти пояснили наслідки великого удару по ворожій базі у Тверській області. Боєприпаси злетіли у повітря. Запах гару стоїть і досі. Фіксують нові пожежі. Всі подробиці великої бавовни тут і зараз на каналі «Сейчас». Підпишіться, і ми починаємо. Такі звуки продовжують долинати з бази у Торопці російської Тверської області. Туди, нагадаю, 18 вересня влетіла сотня безпілотників. На локації розташований арсенал припасів, яким користуються російські загарбники. Попередньо на складах зберігалося до 30 тисяч тонн різного БК. Іскандери, точки У, каби, гради, міни у 82 мм тощо. За деякими даними підтверджена наявність в арсеналі іранських балістичних ракет «Фатех-360». Достеменно відомо про знищення 12 ракет і двох пускових установок до них. Вже станом на 19 число експерти фіксують все більше вогнищ. Займання перекидається на все більшу і більшу площу. Із супутника це має ось такий вигляд. Як бачите, червоні цяточки, що позначають вогонь, накрили собою практично весь периметр. Однак це фото ранкове. А це знімок, зроблений за кілька годин по тому. Щільність пожеж значно зросла. На знімках Максар добре видно, що у 107-му арсеналі головного ракетно-артилерійського управління Міноборони РФ вибухнули лише кілька із майже сотні складів та майданчиків для зберігання боєприпасів. За певних підрахунків можна дійти невтішного висновку для ворога. Боєприпаси знищені до 1 кілотони у тротиловому еквіваленті. На супутникових знімках добре видно, що в арсеналі обладнано щонайменше 60 повноцінних критих складів, кожен із яких має місткість до 240 тонн та близько 40 майданчиків змішаного та відкритого типу зберігання. Нескладна математика, аби зрозуміти, що масштабній детонації ще бути. Тим паче, як же воно димиться? Ну а попри завірення Міноборони РФ, мовляв, ситуація під контролем. У Торопці великі втрати серед особового складу. Загинули десятки російських військових, пише Z-блогерка Кашеварова. За офіційними ж даними Російської Федерації, під час знищення складу постраждали, саме постраждали 13 людей. А тепер до найголовнішого. Курське угруповання росіян, як виявилося, повністю забезпечувалося боєприпасами саме з цього складу, який напередодні уразили Сили оборони України. Про це повідомив військовий експерт, ветеран АТО Євген Дикий. Далі його зацитую.
У них виникне дуже гострий дефіцит боєприпасів у найближчі кілька днів, оскільки не кожного дня возять з великого арсеналу. Створюються проміжні склади, польові запаси, але вони на тиждень, наприклад. А далі треба знову поповнювати. Це найбільший арсенал у всій європейській частині РФ. Пара співставним за розміром є лише далеко за Уралом, сказав Дикий. Він також нагадав, що на складі до удару розташовувалося до 30 тисяч різних боєприпасів, і, за словами військового, зупинити вогонь на складах вже не вдасться, оскільки такі пожежі не гасяться. Після вибуху суперсховища по всьому Торопцю вибито вікна, місцями пошкоджено несучі конструкції. Однак вже 80% жителів Торопця повернулися до своїх будинків. Нагадаю, раніше рішенням тамтешнього губернатора було вказано про часткову евакуацію. Нині у центрі міста організовано видачу гуманітарки. Черги на десятки охочих отримати дармові консерви та макарони вишикувалися просто неба. Ну що ж, а ми надалі спостерігаємо за тим, як горить у росіян. Ви також доєднуйтесь до нас. Підпишіться на канал «Сейчас», поставте свою вподобайку і не забувайте тиснути на дзвіночок, аби не упускати оперативних сповіщень. На цьому дякую вам за перегляд і до зустрічі. У Росії атаковано великий склад з боєприпасами. Летіла сотня безпілотників. Почалася неймовірна детонація, жителів району масово евакуюють. Однак село, що розташоване поряд з палаючим об'єктом, виявилося відрізаним через сильний вогонь. Що нині коїться на ворожому арсеналі та як місцеві долають стихію, побачимо у цьому випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і до справи. У Тверській області Російської Федерації вибухає склад із боєприпасами. Інцидент стався у Торопецькому районі 18 вересня. Локацію, де противник зберігав припаси, атакували безпілотні літальні апарати. Після нічного прильоту склад охопив потужний вогонь, почалися вибухи, а сама детонація розтягнулася на години. Навіть на світанку продовжувало гриміти, а все небо накрив густий непроглядний туман.
На екрані перед вами теплові сигнатури, які зафіксували супутникові знімки НАСА. Вони розтягнулися практично по всій території 107-го арсеналу головного ракетного артилерійського управління Міноборони РФ. Попередні окупанти тримали там ракети «Іскандер», «Точка У», каби та артилерійські боєприпаси. Відповідно до даних вітчизняного осінтера із ніком Татарігамі ЮА, на атакованому складі зберігалися також 122-міліметрові реактивні снаряди для градів та артилерійські міни у 82 мм. Прилетіло і по військовій частині, що поруч. Момент влучання і всі емоції окупантів далі.
Вот, иду, гуляю, никому не мешаю. Погодка класс. В городе суета, вон полыхает. Прикольно, короче, все. И так где-то с 3 часов ночи началось. И до сих пор.
Бахнуло настільки сильно, що моніторингові сервіси одразу після атаки зафіксували на цій локації слабкий землетрус. За даними Volcano Discovery, о 3:56 ранку за московським часом в самому епіцентрі підриву було зафіксовано поштовхи магнітудою у 2,8 балів. Але це не найбільша проблема. Вибуховою хвилею вибило вікна у багатьох квартирах житлових будинків. Очевидці зняли відео. Судячи з карт, склади розташовані в передмісті Торопця, поряд із селами Цикареве, Кудине та Заріччя. Жителів евакуювали до сусіднього міста Тверської області Західної Двіни. Однак частина через пожежу виявилася відрізаною для евакуації. Врятуватися можна хіба що переправившись через озеро. Люди досі чекають на допомогу на березі. Місцева влада пообіцяла надати човни. Однак плавзасобів на всіх не вистачає. Через атаку навколишні міста вже живуть за новими правилами. У Західнодвінському муніципальному окрузі області призупинена робота дитячих садків та шкіл. ЗМІ з посиланням на джерела інформують, в атаці на склад боєприпасів ворога було задіяно понад 100 українських ударних БПЛА. І це спільна спецоперація СБУ, ГУР і ССО. До слова, атака за цими координатами відбулася вже не вперше. Раніше військова частина 54169 щонайменше двічі була атакована залізними пташками – 29 червня та 5 травня. Однак офіційних згадок про удари не знайти. Влада регіону та Міноборони РФ про це не повідомляли.
Цієї доби дісталося не тільки Тверському регіону. Міноборони ворога у звіті додає: черговими засобами ППО знищено 54 українські безпілотні літальні апарати над різними регіонами. Зокрема, 27 над територією Курської області, 16 над територією Брянщини, 1 над Орловщиною. Ще 3 дрони над територією Білгородської області. Там поранено 4 людей після того, як дрон влетів у службовий автобус у Шебекіному. І 7 БПЛА нібито ліквідували над територією Смоленської області. Пропагандисти показали кадри роботи своїх зенітників. Як то кажуть, було б чим пишатися. Ну а нові сповіщення про детонування у Росії ми приготуємо для вас вже у наступних випусках. Аби не пропустити, підпишіться на канал «Сейчас», натискайте на дзвіночок і не забувайте про свою зворотню реакцію у вигляді вподобайок та коментарів. Наперед вам дякую за активність. До зустрічі!